Здорово! Я сьогодні хочу з вами розказати таку інтересну річ, як міняти формат відео. В цьому я розкажу про всі відомі формати. Я можу вам порадити програму FreeMake Video Converter. Вона легка в користуванні і з великим функціоналом. Відкриваємо її. Ми маємо, можемо пере... і фото міняти, і аудіо міняти, і відео міняти, все можемо міняти в форматі. Ну, попробуємо поміняти відео. Вибираємо любе перше відео. Ми можемо його поміняти, наприклад, воно було в ем пе чотири, а нам треба в ей ві. Поміняти його в ей ві. Ми, воно, наприклад, було в ей ві, а ми, а ми хочемо в ем пе чотири. Можемо поміняти його в ем пе чотири. Вибираємо шлях, нажимаємо конвертувати, воно міняє. Але сама основна функція, яку я можу сказати так точно, що тут підходить, це в Apple. Тут є широкий спектр від iPad три аж до Apple ті ві. І можна вибирати і конвертувати під розмір екрану Apple. Так само в ді ві ді, в M-, MPEG, в ем пе три, всі відомі формати, навіть в Samsung, в Sony, в Android, всі формати в Nokia, в BlackBerry, в, на YouTube, в Play, Blu-ray. Все ми це можемо конвертувати. Так що я можу з певністю радити, що ця програма одна з найкращих по конвертер-, про-, по конвертації отаких відео і фото, і аудіо форматів. Так що, якщо вам треба, качайте її. Вона безплатна, до речі, так що можете бути раді. До побачення.